Днями на базі спеціалізованої державної податкової інспекції по роботі з великими платниками податків був проведений семінар для бухгалтерів підприємств обласного центру, на якому фахівці податкової служби роз'яснювали проблемні питання податкового кодексу та законодавства. Дивіться наш наступний сюжет. Відкриваючи семінар для головних бухгалтерів запорізьких підприємств, заступник голови ДПА області Наталія Абрамченко, зокрема, зазначила.
Задача налоговой службы и основные аспекты работы налоговой службы сейчас – это взаимоотношения партнерские, которые построены с плательщиками и налоговой службой. Также хотелось бы отметить, что сегодняшний семинар полностью посвящен проблемным вопросам и также проблемным вопросам, которые вы освещали и задавали нам в течение всего этого года по налоговому кодексу.
Далі учасників семінару ознайомили з основними аспектами Податкового кодексу України в контексті закону України номер 3609-6. Детальніше про адміністрування податків, зборів, обов'язкових платежів присутніх ознайомив заступник начальника управління масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян ДПА області Олексій Козиряцький.
Были изменены определения понятий «штрафная санкция» и «денежное обязательство плательщика». Штрафная санкция – это плата в виде фиксированной суммы или процентов, которая взимается с налогоплательщика в связи с нарушением им требований налогового законодательства и другого законодательства, контроль за соблюдением которого возложен на контролирующие органы, а также штрафные санкции за нарушения в сфере внешнеэкономической деятельности. Также сейчас дополнен пункт 14.1.173, подпункт, и теперь введено такое понятие «обобщающие налоговые консультации». Центральный налоговый орган на основании основных, волнующих каждого, думаю, плательщика налоговых моментов, он составляет обобщающую налоговую консультацию, и я думаю, это позитивно скажется на взаимоотношениях налоговой службы и плательщиков.
Також присутні на семінарі почули багато корисної інформації про справляння податку на прибуток підприємств у контексті податкового кодексу, особливості формування доходів та витрат при визначенні оподаткованого прибутку, дізналися про порядок нарахування утримання податку з доходів фізичних осіб та про особливості оподаткування доходів громадян у цьому році. Зокрема, зацікавлення викликали питання оподаткування податком на додану вартість та справляння ресурсних платежів, плати за землю, місцевих податків і зборів. Наприкінці семінару податківці відповіли на запитання бухгалтерів.